Маскувальні сітки на каски для українських військовослужбовців плетуть житомирські школярі разом з волонтерами.
Дітки, знаєте, дивіться, що в нас зараз іде війна, так? І ми всі стараємося допомогти нашим військовим Збройним силам, щоб вони перемогли і був у нас мир в країні. Так? Для цього от нам зараз потрібно отакі о зробити захисні шапочки на військові шоломи.
Людмила Субин показує школярам, як правильно сплести маскувальну сітку.
Дивіться, от беремо отако і просто смужечку берете. Смужечку, одну смужечку кожен бере зараз і просто отаку в ячеєчку, ось дирочка у нас така є, да? Ми протягнули і просто зав'язали вузлик. І нам треба таку зробити вигляд куща.
Вони маскують наших воєнних.
Це допомагає, щоб російські солдати не, не бачили наших. І такі каски похожі на кущі.
Ми вирішили сьогодні провести таке виховне заняття з плетіння сіточок для військових на шоломи. Вони одягаються, ці сітки. Це захисні такі сітки, які допоможуть нашим військовим бути невидимими, невидимими від, від дронів і від ворога. Це дуже важливо для дітей, тому що вони всі у нас справжні патріоти, люблять свою Україну і хочуть швидкої перемоги і миру.
І в нас зараз виникла така дуже гостра потреба в маскувальних сіточках таких для касок військових. Досить великі потреби є і шістсот, і тисячі шапочок таких, через що ми вирішили долучити діток до цього, щоб вони розуміли, що це потрібно для військових, для наших, щоб їх захистити. Оскільки в них такі, в них маленькі ручки, шапочки зв'язані крючком з невеликими ячеєчками, в них це виходить досить краще і швидше, ніж навіть у дорослих.
Такі майстер-класи відбудуться і у інших школах Житомирської громади. Каски передадуть військовослужбовцям Збройних сил України. Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.